Отже, хочете ви того чи ні, але я вам покажу, що я сьогодні готую на вечерю. А сьогодні на вечерю отакі кабачкові оладки. Тут натертий кабачок з синенькою цибулькою, яйце і трошки муки. І ось такі будуть смачні зараз оладки зі сметаною. Готую вечерю і п'ю кавусю. Сьогодні була на овочевому ринку, ще докупляла трохи помідорів і огірків. Докатати вже обіцяю собі, що це вже все, це вже точно все, я більше катати не буду. Це, знаєте, це точно віку то. Вічно казали там бабусі, мамі своїй, ми завжди кажемо, нащо ти стільки його катаєш? А це, мабуть, вже возраст просто. <laughs> Бо я не можу остановитися, вже все. Це сьогодні пішла, ще докупила там по п'ять кілограмів помідорів, огірків, і сама собі така даю обіцянку. Ілона, це вже все, все, досить, зупинись. То ще трошки підкатаю, хочу помідори під капронову кришку в трьохлітровий бутиль закатати, ну, такі, що були квашені. І огірки ще закатаю, я не знаю. Ну, зазвичай ми огірки їмо, але, як на мене, то це агонія купляти огірки по сорок гривень, щоб закатати. Але ж ціна на огірки нижче цим літом не була. Це сорок гривень, вони, ну, це саме нижче, там тридцять п'ять ще було і все. То ще трошки підкатаю, а так в салатах огірки є, це ж пікулі закатала, та й, та й вистачить. Треба вже зупинятись. Огірки на базарі по вісімнадцять, ой, огірки, огірки по сорок гривень, помідори по вісімнадцять гривень. Перчик такий прям, знаєте, м'ясистий, такий червоний, як от в супермаркетах по сто п'ятдесят гривень, то на базарі він зараз по п'ятдесят гривень. То я от думаю, що на вихідні перчика взяти та трошки порізати, заморозити, щоб взимку яєчню це робити з помідорками. Треба помідорів трошки заморозити, перчику, от саме, щоб на яєчню було. А так все, все. Я вже собі пообіцяла, я зупиняюсь, я цей завод закриваю консервний. І взагалі, знаєте, от іду по овочевому ринку, от дивлюся, там перчик по двадцять гривень, ті самі помідори там по вісімнадцять-двадцять гривень, там баклажани ще по двадцять гривень. Думаю, боже, я б і того, і того, і того заморозила, бо у мене мрія – це морозильна камера. Але ж в українця в морозилці має лежати стільки продуктів, скільки він зможе з'їсти за день там родиною, в разі, якщо буде відключення електроенергії, там блекаут на декілька днів. І там на вулиці плюсова температура. Тому морозилка, блекаут і вже на вулиці гуде. Тому морозилка – це поки що така моя мрія, але сподіваюся, що вона в мене буде.